Всім доброго вечірочка. І давайте подивимось його наступний шаг до вас. Який він зробить наступний шаг до вас в вашу сторону. Його наступний шаг. Так, зараз я виберу сигніфікацію вашу. Подивимося ваш, і потім його наступний шаг, який він буде шаги робити в вашу сторону. Так, ваша сигніфікація. Дивимося, ви на зараз досить закриті. Ви щось не можете для себе вирішити. Також в емоційному фоні ви не можете вирішити якусь проблему, чи досі у вас щось не виходить. Чогось у вас зв'язані руки за те, що ви не можете, не можете рухатись вперед. Щось вас не пускає, держить, якась ситуація, вона принесла, можливо, якийсь, ем, якийсь такий ефект дала на те, що ви досить, не досить, а сильно стресували, і воно вас якби вибило із вашої привичної житті. Ви <clears throat> важко перенесли цю ситуацію, і вона на вас положила такі, знаєте, як окови. Ви не можете щось двигатися, рухатись вперед. Але ви бачите вже якісь проблиски. Думаю, що на зараз ви вже відчуваєте якісь такі моменти в житті, у вас вже, можливо, вже приходять якісь ізвістія, можливо, приходять, що скоро все переміниться. Також присутствують ще страхи наперед, чогось вам ще страшно, боляче і страшно. І, і, але ви вже бачите, що десь, десь не за горами, там уже появиться щось нове. І ще далі, ще що нам покажуть Таро вас. Ще що можна сказати, що це за ситуація завела вас в стрес такий.
А що це була за ситуація така, з чим вона пов'язана? Так, а, а ситуація у вас набувалась любовного характеру. А, ситуація такого роду, що ви до, дуже сильно на щось сподівалися, ви на щось сильно возлагали свої надії, ви дуже чогось сильно хотіли, і вона була така до вас досить ресурсна, а от цього вам і дуже боляче, і щось трапилось, що трапилось. А, а трапилось те, що ви не змогли а, зробити який-то шаг. А, ви не були готові до якогось а, шагу, який, скоріш за все, що вам потрібно було щось робити, вирішити в своєму житті і зробити якийсь крок назустріч, але ви були так сховані, зажаті, можливо, були, і, звісно, чогось боялися, за щось сильно переживали і не рішалися на щось. Щось ви не могли для себе вирішити. Так, а давайте подивимося тепер його сигніфікацію. Думаю, тут зрозуміло. А, але бачите, от на зараз, це ж на зараз я вас описую, що у вас зараз происходить, то ви вже бачите якісь проблиски будущого свого, ви вже бачите, але ще вам ще досить доволі так боляче. Ще ви все не відпустили від себе. І все ж таки ви сидите на місці і не робите ніяких рухів. Да. Так, давайте подивимось його сигніфікацію. Що про нього можна сказати? Що про нього можна сказати? Так, він, який він у нас? А він, ви знаєте, досить така впевнена в собі людина, в нього перебувають на зараз жіночі енергії. Також він, можливо, за що, за щось мріє. В нього по більшій часті зараз така творча енергія, творчість в нього проявляється. І він, я вам скажу, що він такий впевнений в собі. Він впевнений, він розуміє, чого він хоче.
Він розуміє, чого він хоче, чого ж ти хочеш. У нього йдуть старші аркани, дівчата. Дивіться. А, а він, знаєте, він проходив трансформацію, і він її завершив, і він помінявся, помінялося його внутрішнє ставлення до життя, до всього життя. І він розуміє, чого він хоче. Він прийшов до якого-то балансу. Він також, я думаю, він даже, він дуже важку трансформацію проходив. І на зараз він боїться потеряти цей баланс. Він боїться потеряти це равновесие, яке прийшло до нього. Він не хоче його теряти. Він бачить якби світло в своєму житті, і він іде до нього. Він вирішив, що він іде до цього світла. В нього йде перенародження нове. Але досі він на зараз ще не відчуває себе повністю королем. Він не досягає того, на що він сподівається. Ціль його не досягнута на даний час. Ну, звісно, людина пройшла дуже велику трансформацію. І е, ось зараз він тільки починає піднімати свій дух. І він боїться ще потеряти це равновесие. І для нього досягнення цілі, яку він ставить для себе, він поки що їм може одложити. Він думає не зараз, а пізніше. Пізніше. Так. Ну, що, дивимось далі. Давайте подивимось, що він думає про вас. Що він за вас думає. Чи думає він про вас, і що він думає. Які його мислі, які його мислі стосовно вас. Ой, я буду щось робити на їй назустріч, я їй щось пропоную. Я хочу їй показати, як мені було важко і як мені на зараз важко, як я проходив цю трансформацію, як я це все проходив собі. І на це все потрібен час, потрібно, щоб ситуація прийшла в якесь Таке вже русло стало, щоб можна було обрести спокій і рівновагу. І я буду над цим працювати. Які його мислі стосовно вас? Я хочу їй дещо показати. Я хочу, щоб вона, або вона щоб побачила мене. Він хоче зустрітися з вами, але він не рішається, в нього якісь сумніви беруть. Він хоче, щоб ви побачились, він хоче, щоб ви зустрілися, він хоче вам щось показати, він хоче вам дати время на обдумання, можливо, також, але і собі він дає время на обдумання. Він на зараз думає, що я ще не вирішив, я ще не рішився, я ще не готовий, я ще дещо, можливо, боюсь, можливо, <clears throat> а він, сумніви його стосуються того, що він, знаєте, він пройшов трансформацію, він прийшов, можливо, до Бога, можливо, він проси, просить у Бога щось, щоб йому дала Вселенная, дав в те, ну, що він там вірить, тут ми всі різні, і не можна казати конкретно Бог там, або хто у що вірить, і він до цього звертається. Він хоче, щоб він чому сумнівається? В тому, що це буде правильно. Він хоче, щоб це було по законам, по біблійським законам, щоб це не нарушало які, якусь карму, не приносило в карму мінуси якісь. І він хоче, щоб це було по таким біблійським законам, щоб воно <clears throat> йшло своїм чередом правильно. І тоді, от із-за чого він сумнівається, його сумніви беруть, бачите, а ще що ти думаєш. А також він думає, що ви дуже ресурсна людина, яка може ділитися своїм ресурсом. Ви, він вас бачить ту жінку, з якою можна створити сім'ю, і він вас бачить весь ресурс свого життя. І також ця карта говорить про те, що він в мислях думає, що ви будете разом жити. Він в мислях сподівається на те, що ви будете разом. Його беруть, звісно, дуже сумніви. Він не рішається, але в мислях він це содержить. <clears throat> <clears throat> І він хоче, щоб, знаєте, він в мислях думає, що, можливо, він приїде до вас. Приїде в прямому смислі слова, сам приїде, прийде. І, і що? <laughs> Він хоче вам сказати, що він вас любить, але говорить він, ну, одверт, одвернутий, бачите, не скаже. І що? А, тому що, ну, тут сильні переживання, тут дуже сильні переживання. Бачите, він дуже хоче, щоб ви були разом. Він в мислях це содержить, він мисленно до вас уже приїхав. Він мисленно, і тут йому облом такий, тому що він сам себе починає обламувати в тому плані, що ні, це все неправильно, це все так не должно бути, я так не хочу, це щось вона мені відмовить, вона не буде зі мною. Ну, це ж він варить собі в голові, розумієте? І далі що? Ну і що? Що ти ще там думаєш? А, і вона не прийме мене як короля, бачите, ось е, е, сидить е, королева, а вона не приймає мене як короля. Е, тобто він розуміє, що ви його не сприймаєте як свого чоловіка. Ну, так, як то. Із-за цього в нього стрес, із-за цього він уже все, я не буду їй казати, що я її люблю, там, що вона мені подобається, що я хочу бути з нею, але і, і тут, бачите, із-за цього в нього іде і підвішений випав йому, тому що він не рішається, він не розуміє, як воно должно бути. Він хоче, щоб воно було все правильно, по біблійським законам, як це должно бути, але він е, чогось боїться. Добре, давайте подивимося, які його дії будуть в вашу сторону. Ну що ж, ну це ти сам собі там думаєш, а що ти будеш робити? Які його дії будуть у вашу сторону? Які дії його в вашу сторону?
Ой, дівчата, так, ну він буде а, сразу планувати. Сразу можу вам сказати, він буде планувати, як, як до вас туди попасти. Угу. Як зустріти вас. Дії, хоча він тут, бачите, він страждав, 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 але тут ще дає якийсь шанс. І що? А дії, які в тебе будуть? А, він буде вертається. Він буде, знаєте, він буде через друзів чи що, через яких-то знайомих, або через, ну тут щось, а ну щас, дії. Він, знаєте, навірно, він кимсь щось може передати. Через кого-то, що, щось може передати вам. Або це, можливо, буде ес ем ес, можливо, це буде, там, не знаю, якась по почті щось прийшле вам. Можливо, я не знаю, що тут ще. Любов, зустріч. Можливо, він через когось, або він думає, що я ще подожду скільки, якийсь час, а потім ми самі зустрінемось. Тому що а, наша зустріч, вона все одно збудеться, вона все одно буде. І він оставляє вам шанс. Хоча в нього і болить серце, він дуже розстроєний від всієї ситуації, що там трапилась. Але він ще, бачите, два кубочка тут у нього все ж таки стоїть. І вони цілі, і повні, і він дає якийсь шанс. Можливо, він вам скаже, не все потеряно, давай пробовать. А у нас есть на, у нас, у нас є ресурс, у нас є можливість бути разом, давай будемо разом. Це такі його дії. Які його дії, конкретні шаги? А, тут випадає дьявол, він не буде більше вас принуждати до чого-то. Я не буду більше тебе на щось штовхати, я не буду маніпулювати, я не буду через соблазни і обмани до тебе підходити. І як?
Пуста карта. Е, Так хочеться е, докласти щось. Ну, давайте візьму ще оцю колоду. Ні, оцю візьму. Так хочеться мені докласти. Бачите, по дьяволу він а, не буде більше дьявола. А дьявол — це обмани, це е, всі такі маніпуляції. І він не хоче більше маніпулювати вами. Ну, це вже добре, що він не хоче маніпулювати, тому що, знаєте, люди можуть різними способами э, манипулировать, и, и ты меня любишь, так вот давай это сделай, ты, а, ага, значит, ты меня не любишь, і поняли, ну, такого рода. І тут він не буде вам так говорити, не буде вас ставити в таке положення. Так, і що? Ой, е, дівчата, ну він е, буде давати шанс. Он, він все ж таки вам дасть е, шанс на що? А, Він буде казати: давай, давай, пішли со мною. І м, у нас є шанс бути разом. Е, Туз жезлов, він, вестник пентаклей. Ну, ты моя самая любимая женщина. Ти сама моя любима жінка, яку я люблю, і більше я нікого не хочу. Ти для мене е, весь е, світ життя. Ось. Бачите, які в нього дії. Ну, головне тут із цього, із того, що він перестане маніпулювати. Він не буде більше <clears throat> займатися маніпуляцією, не буде вас е, на щось провоцирувати, е, на якісь дії, які ви не знаєте ще щось зробити. Ну, ось такий розклад получився.